Вирвати чотири здорових зуби, шість спереду, на вісьмірки, або їхати в Київ ламати челюсть. Так, я задоволена. Я так приїхала з Одеси саме до вашої клініки, тому що в нас в Одесі пропонували мені вирвати чотири здорових зуби, шість спереду, на вісьмірки, або їхати в Київ ламати челюсть. І моя мама так, їй це дуже не сподобалося, і вона знайшла <laughs> вашу клініку.
Який план лікування вам було запропоновано у нас?
Спочатку це біоблоки, пластинка та брекет-система з цією багатопетлевою дугою.
Багатопетлева дуга, все правильно.
Да.
Який термін лікування у вас був?
Пластинку я носила рік, брекети рік і два місяці, але через те, що я взагалі-то навчаюся не в Україні, не так часто їздила і через це, може, подовшилось трохи.
Чи задоволені ви своїм результатом лікування?
Так, я задоволена. Бо не треба було нічого не виривати, носилося все просто пречудово. Навіть в мене не було такого, щоб воно щось дуже боліло.
Що б ви порадили тим, хто вагається починати ортодонтичне лікування?
Не вагатися. <laughs> Будуть хороші зуби.